Рішення про затвердження порядку подання та розгляду електронної петиції, адресованої Нововолинській міській раді, прийняли на сесійному засіданні двадцять третього лютого. Сервіс запровадили відповідно до закону України про звернення громадян, аби розширити право громади звертатися до органів місцевого самоврядування. Цими вихідними сервіс електронних звернень став уже доступним для мешканців Нововолинська.
Дійсно, цими вихідними наше місто підключили до єдиної системи місцевих електронних петицій. Це новий сервіс для громадян, який дає можливість звернутися зі своїми ініціативами до Нововолинської міської ради. Передбачається, що збір підписів триватиме упродовж чотирнадцяти днів. За цей час петиція повинна назбирати двісті підписів, і лише тоді її розглядатимуть. Наголошу, що електронні петиції повинні стосуватись питань, які належать до компетенції та повноважень міської ради. З одного боку, електронне звернення має свої переваги над письмовим, адже воно публічне. З іншого, автори петицій повинні розуміти, що в своїй основі електронна петиція – це теж колективне звернення, з тою різницею, що його можна зареєструвати у мережі інтернет і зібрати, власне, там підписи. Відтак, публічність петиції ще не означає, що вона буде зреалізована.
Звертатися із петиціями нововолинці можуть або через офіційний веб-сайт Нововолинської міської ради, або ж сайт Єдиної системи місцевих електронних петицій. Для створення петиції її ініціаторові потрібно заповнити спеціальну форму, вказати заголовок звернення, викласти суть та надати фото чи відео, що ілюструють суть петиції. Обов'язковою умовою процедури є авторизація користувача сервісу.
Підтримана петиція надходитиме у загальний відділ міськвиконкому, після чого міський голова скеровуватиме її на розгляд у профільний виконавчий орган. Останні ж надаватимуть відповідь. Також варто зауважити, що з метою недопущення підписання петиції без участі громадян, усі підписи, які матимуть ознаки фальсифікації, будуть автоматично відраховуватись.
Контроль за підписами електронних звернень здійснює фонд «Східна Європа», перевіряючи користувачів сервісу, аби уникнути підпису петиції без участі громадянина. Петиція не завжди буде опублікована у випадках, коли вона містить неперевірену чи неправдиву інформацію, нецензурну лексику, автору просто відмовлять і сповістять у дводенний термін, пояснивши причину. Петиція також не може містити заклики до повалення конституційного ладу, порушення територіальної цілісності України, пропаганду війни, насильства, жорстокості, розпалювання міжетнічної, расової та релігійної ворожнечі, а також заклики до вчинення терористичних актів, протиправних протестних акцій та інших масових заходів протиправного характеру, посягання на права та свободи людини. Якщо ініціатору відмовили, він може виправити і розмістити звернення повторно. Якщо петиція голосів не набирає, її розглядають як звернення громадян. У разі, коли голосів для розгляду достатньо, міський голова скеровує її відповідальним виконавцям. Нововолинці про новий сервіс чули ще мало і з якими питаннями хотіли б звернутися до місцевої влади, відповідають одразу не усі, кажуть, ще не визначилися.
Чули про таке, що наше місто приєдналося до е, системи е, петицій?
Ні, не чув ще.
Електронних петицій. А самі хотіли би скористатися таким сервісом?
Ну, скористаюсь, якщо буде.
Так. А з якими питаннями ви би звернулися першочергово? Що потрібно вирішити?
Ну, у нас багато питань.
Чули про таке?
Ні, на жаль, не чула.
Не чули. А скористалися б таким е, сервісом?
Ну, мабуть, в якісь о, певні моменти, мабуть, скористалася.
На, на вашу думку, якісь є першочергові питання, з якими би ви особисто звернулися до міської влади, аби їх реалізували?
Напевно, стан доріг в місті.
Стан доріг.
Так, дуже б хотілося після зими покращити.
Чула, чула. Ну, можна було попробувати, <laughs> якщо б.
На вашу думку, які е, першочергові питання потребують вирішення, з якими би ви особисто, наприклад, звернулися до міської влади, аби вам е, допомогли?
Ну, так зненацька навіть не скажу вам. Ну, напевно, щоб те саме, знизили тарифи. <laughs>
Про те, що електронні петиції повинні стосуватися лише питань, що належать до компетенції міської влади, мабуть, також знають не усі. Тож проблеми високих тарифів на місцевому рівні пані Олені вирішити точно не вдасться. Безперечно, запровадження системи електронних петицій є важливим кроком на шляху побудови відкритого суспільства. Однак задля успішної реалізації цієї ініціативи необхідне розуміння мети функціонування сервісу не лише владою, а й громадянами, адже електронна петиція – це не спосіб розваги або тролінгу державних органів, а дійсно важливий інструмент громадського впливу. Із допомогою електронного сервісу ініціатор петиції не може вирішувати особистих проблем. Предмет звернення мусить бути в інтересах усієї громади, а тому, реєструючи петицію, слід зважити на неписане правило і собі, і людям.